Газлайтинг. А ви чули про таке слово? Газлайтинг. А знаєте, що воно може означати? А виявляється, це вияв психологічного насилля. Це доведення людини до такого стану, що вона вже зовсім не розуміє, що відбувається. Вона не вірить своїй адекватності. Ось так. А до речі, саме це слово прийшло в нашу рідну українську мову із англійської мови і утворене від двох слів: gas – газовий і lighting – освітлення. А питання: а можливо, є в нашій рідній українській мові слова-відповідники, власне, українські слова? А давайте подумаємо, а справді вони є. Наприклад, затуркувати, тобто говорити щось таке людині, що вона вже зовсім нічого не розуміє. Ось так. Іншими словами, забивати памороки. А ще є інше слово, і яке звучить ось так: злонавіювання, тобто доведення людини до такого стану, що вона вже не вірить, що вона адекватна, і може навіть закінчити життя самогубством. Ось так. Вивчаймо власне українські слова і стараємося все ж таки обмежувати вживання запозичених слів. І ще така порада. Давайте ставитися один до одного добре, по-людському, не ображаймо один одного.